Пане Тарасе, а як ви вважаєте, те, що от Дональд Трамп за ці 2 дні вкотре продемонстрував, що спочатку він підтримав європейську ініціативу про безумовне перемир'я на 30 діб, а потім вже перемовини, потім підтримав позицію Путіна, а тепер, якщо Путін не приїде, то і Трамп не приїде. Чи може це зрештою все-таки ну, якось доконати Дональда Трампа, що, бачите, вже от все, що міг уже для Путіна зробив, щоб він хоч якось включився, а він все ніяк не йде і, виходить, так тримає в напрузі самого Дональда?
Ну, дивіться так. Я думаю, що Трамп це давно вже розуміє. Тут він шукає привод, ну, як би викрутитися. А як він може викрутитися, це різні може бути питання. Ну, головне, що ми повинні розуміти, що відбувається. Постачання зброї України йде. Оте, що ми бачили, було повідомлення, що йде постачання не тільки ракет ППО, а і ракет для атакамсів. Це означає, що це ж, а що таке атакамси? А атакамси – це ж зброя нападу. Так, якщо ППО, зрозуміло, це захист, то це зброя нападу. Це дуже добре в дійсності тенденції. Нас не повинні цікавити, що говорить Дональд Трамп. Слухайте, може говорити все, що завгодно, так? Він може говорити що все, що завгодно, а нам головне зброя. Да? Якщо він постачає зброю, може там, що він там переживає, як він там буде пояснювати це американським виборцям, ну, взагалі плювати на це повинно бути. Нас повинно цікавити виключно виробництво нашої зброї, так? Кількість у нас ракет, і щоб ми менше залежали взагалі від Сполучених Штатів, від когось взагалі. Для цього експорт давно треба відкривати, щоб гроші залучати і могли на експорт відправляти продукцію в тому числі. Ось, щоб і приватників залучати, бо я бачу, там Укроборонпром бігає, якісь контракти укладає, там щось Райнметал і все інше. Слухайте, ну ця контора давно повинна бути розпущена. У нас є приватний бізнес, який активно працює. Структури Укроборонпрому, наприклад, Антонов, КБ Луч, Южмаш не там, слава Богу, окремо, вони повинні отримувати замовлення від Міністерства оборони напряму без будь-яких перешкод. От що нас повинно цікавити. Коли у тебе є ракети, якщо ми ще від американців не будемо залежати по ракетах і по все іншому, ну, за великим рахунком, хочу вам сказати, буду взагалі плювати, що там говорить Дональд Трамп. І як він переживає свою кризу, і чого, що всі його вважають балаболкою, що який не може відповідати за свої слова. Чому? Тому що це його проблеми перед американським народом, а не наші. Ми повинні розглядати його як інструмент реалізації нашої цілі.
А тим часом представник Сполучених Штатів по Україні Кіт Келлог заявив, що Путіна попередили, що якщо він не піде на перемир'я і не буде присутній на цих перемовинах, то будуть введені дуже жорсткі санкції. Відіслав до цього законопроєкту, який пройшов у Сенаті Сполучених Штатів у Верхній палаті, так, про 500-відсоткові санкції проти економічних партнерів Росії та тих, хто купує російську нафту. Зараз слова Кіта Келлога взагалі варто сприймати все-таки якось реально, чи він все-таки зараз більш відсторонений і є просто таким умовним спікером?
Ну, Путін підітреться цими словами, тому що він розуміє, що вони трендять. Ну, по-перше, воно ще не пройшло через Сенат, тільки готується. По-друге, не потрібне рішення Сенату. Щоб запровадити санкції, наприклад, 20% на вторинні санкції на російську нафту, Трампу не знадобилося ніяке рішення Конгресу, він це одноосібно зробив. Тому коли вони там щось бігають, там махають, там пихтять, оце знаєте, щось там інше. Ну, для Путіна це смішно, тому що Путін розуміє, що це блеф. Путін розуміє, от коли ви запровадили, як ти з іншими розмовляв, 500%, так, а потім з китайцями розмовляв, оце розмова. А все інше, це показує, що вони настільки недолуго виглядають, а все більше і більше зменшуючи авторитет Сполучених Штатів Америки, брешуть відкрито. Це просто брехня. Ну, давайте будемо називати речі своїми іменами. Скільки ви разів говорили, що 30? З вами коли домовились про 30 днів, українці? Ви вже 2 місяці тому, так іде, іде. Ну, ви трендите і все більше і більше просто смішними виглядаєте. І просто відверто брешете. От і все.
Тим часом у Стамбулі на тлі цих перемовин проходять ще одні перемовини, які залишаються трохи непомітними через значущість нашого питання. Там тим часом зібралися представники Ірану та Євротрійки, так званої, тобто топ-представники, власно, країни Європи, це Великої Британії, Франції та Німеччини, стосовно ядерної угоди. Вони збираються проводити перемовини. А також тим часом Путін заявив, що найближчим часом збирається їхати також до Ірану. Ми пам'ятаємо, що буквально нещодавно пройшли теж перемовини між Іраном та Сполученими Штатами. Чи не може Дональд Трамп приревнувати до Європи та до Росії, що вони лізуть от в те, що він намагається самотужки вирішити?
Ну, слухайте, це його проблеми, знов-таки. Трамп же це повинен пояснити всім і всім іншому. Це у нього ж головне, це его, да? Чи може, так не треба давати приводів. Хто тобі доктор? Хто вас просив відмикати Україну зброю? Да? До речі, вони нещодавно почалися зливи в пресу, що це виявляється, це не Дональд Трамп дав наказ припиняти постачання України зброї. Це виявляється, голова Пентагону, його була самочинна ініціатива. Я думаю, що це виправдовування вже є, що я не я і лошадь не моя. А хто доктор був, хто вам просив це робити, щоб потім європейці скорочували закупівлю американської зброї? Це хто винуватий? Так себе винувато, треба дивитися, що ти робиш. І що це? А європейці відчувають слабкість Сполучених Штатів Америки, вони відчувають їх уразливість їхньої позиції. І вони тиснуть і відсувають. Якщо ти провалив все, що потрібно, так хто тобі доктор? Ну так ти роби висновки зі своїх дій. Так, це такий світ. Якщо ти там не прийшов, то будуть заходити по-іншому. Якщо ти й далі будеш удавати, що Іран не робить ядерну зброю, я вам скажу, Ізраїль піде на військову операцію, незважаючи на заперечення Сполучених Штатів Америки, яке вони неодноразово робили, і так далі. Тому що вони будуть вирішувати цю проблему і не будуть тебе слухати. І ти будеш в тому числі виглядати як людина, яка не може дотримати слова, в тому числі союзницькі зобов'язання з Ізраїлем. Потім будеш все рівно приходити, повертатися, платити подвійну ціну і так далі. Так, такий світ. Ревнувати та плювати всім на твої ревнощі буде, на твої почуття. Світу плювати на твої почуття. Це, до речі, стосується не тільки Трампа, а всіх інших. Тут конкретний розрахунок і ресурс. Якщо ти не можеш вирішувати проблеми, значить вони будуть вирішуватись по-іншому. І у людей, і у країн є ресурси, які можуть це зробити незалежно від Сполучених Штатів Америки.
Наостанок хочу уточнити, власне, а як на ваш погляд, чому саме зараз так багато країн включилися в це іранське питання? Бо бачимо, ну, ми за цей діалог щонайменше 4 сторони перерахували, одна з яких це об'єднана Європа взагалі.
Ну, тому що у Ірана є ракети дальністю 4000 кілометрів, які до Європи можуть долетіти. Та ж, це ж просто, да? Інтереси є, ну, у європейців давні інтереси на Близькому Сході в тому числі. Ось, там всім страшно. Страшно Саудівській Аравії, страшно Катару, що буде ядерна зброя у Ірану. От, страшно Ізраїлю, який це питання взагалі виживання, тому що Іран не приховує, кого перше він збирається знищувати, і проти кого вони воюють. А неприємно для США, що розповсюджується ядерна зброя, вона розповзується по всьому світу. Ядерні країни, які є, теж не хочуть, щоб у Ірана була ядерна зброя, непідконтрольна. Так? Там багато в дійсності інтересів збігається. Тут питання не тільки в Європі. А європейці так, вони намагаються грати свою гру, тим більше вони відчувають слабкість Сполучених Штатів Америки. А відчуваючи слабкість, вони намагаються залізти там, де Сполучені Штати Америки не можуть поратися.
Що ж, щиро вам дякую за цю таку докладну аналітику. Дійсно, буде дуже цікаво за цим спостерігати. З нетерпінням чекаємо на завтрашній день. Побачимо, що буде у Туреччині, бо буде дуже багато цікаво. Дякую дуже. Пан Тарас Загородній, політтехнолог, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Дякую.
Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та писати коментарі, бо, як бачите, теми дуже-дуже неординарні і дійсно цікаво почитати ваші думки, що ви про все це думаєте.